З нагоди Дня захисника вітчизни у Волочиську влаштували гучне та веселе дійство. На головному майдані міста відбувся святковий концерт, де мешканці Волочиська розважали запальними піснями та армійськими байками. Гарний настрій та щирі посмішки присутніх робили цей день ще святковішим.
Ми дуже задоволені, тому що ми лишаємо, не залишаємося не в стороні цього свята. Ми раді, що нас запросили на це гарне свято. Захисник вітчизни – це всі мужчини, які служили там ще на той час в радянській армії, які захищали її честь, будемо казати, народ.
Крім того, усіх охочих пригощали солдатською кашею та гарячим чаєм.
І файний чай дають, крепкий, каша гречана. З шкварками.
Голова Волочиської райдержадміністрації Ігор Добжанський переконаний, що День захисника вітчизни – це особливий день, і ми повинні пам'ятати про подвиги, які здійснювали наші діди.
В кожній ситуації захисник вітчизни, він боронив не себе, він боронив і захищав свою батьківщину для того, щоб ми сьогодні могли жити, гарно працювати, спілкуватись, танцювати. Я сьогодні говорив, що дай Бог нам, щоб ми мали кого захищати, але не мали від кого захищати.
Приїхав привітати зі святом своїх земляків і народний депутат Верховної Ради України Сергій Лабазюк.
В першу чергу завжди залишатися чоловіками, бути справжніми, бути самими собою. А побажати я би хотів ставити ціль, велику ціль, до неї йти обов'язково справжньою дорогою, справедливою дорогою. Не забувати, звідки ти, хто ти, і цінити своє життя.
День захисника вітчизни є символом непорушного зв'язку багатьох поколінь захисників батьківщини та проявом поваги народу до них. Тож у цей день у Волочиську вшановували всіх, хто причетний до цього високого звання. Звання єдиного для всіх, від вкритих сивиною і увінчених нагородами фронтовиків до молоді, яка лише нещодавно одягла військову форму.